Зараз готуюся до важливої події в житті моєї доньки і в моєму житті. У неї буде сьогодні перший виступ взагалі у театрі з балетом. І я, знаєте, не менш хвилююся, хоча я з дитинства була на сцені, я займалася вокалом, і для мене ця вся атмосфера дуже знайома, я це дуже любила. Коли одягаєшся красиво, багато людей, виступаєш. Але зараз хвилююсь через те, що нам прислали цілий лист з інструкціями, як треба поводитися з дітьми в театрі. Наприклад, перед тим, як одягнути балетний костюм, треба сходити з дитиною в туалет, бо якщо вона захоче в туалет, треба його знову зняти. А розумієте, коли тобі 4 роки, завжди така проблема. Одягаєш дитину, а вона потім тобі каже вже перед виходом: "Я хочу в туалет". Не можна брати дитину на руки, коли вона в костюмі, щоб не пожмякати ось цю балетну пачку. Там був лист на 3 сторінки, і це все фінською, я поки прочитала, поки зрозуміла. А зараз ще після того, як зроблю собі макіяж, треба буде ще зробити зачіску і зробити так, щоб вона не розпалася, поки ми будемо їхати в машині. Щойно підшивала юбку, бо вона була на неї велика, треба було розпороти, потім резинку стягнути, зшити. Але знаєте, я люблю такі події, тому що вони приносять таку атмосферу, святкову атмосферу, а зараз тим паче це буде різдвяна історія. Вони будуть виступати в костюмах зайчиків.